Незважаючи на війну, нам потрібно планувати власну траєкторію навчання та кар'єру. Це дуже важливо, адже саме від вас залежить майбутнє нашої країни. Власне, саме для цього ми хочемо розповісти вам про наш навчальний заклад. Слов'янський професійний аграрний ліцей. З часів заснування нашого навчального закладу ми проводимо підготовку механізаторів для підприємств Донеччини. Підготовка такої складної професії ведеться кваліфікованими викладачами та майстрами виробничого навчання. В ліцеї на базі дев'яти класів проводиться підготовка з професії слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування. На базі дев'яти та одинадцяти класів проводиться підготовка з професії тракторист-машиніст категорії А один, А два. На базі нашого навчального закладу у вас є можливість отримати навички практичного водіння автотранспортних засобів категорії С. Наш заклад освіти пропонує вам отримати кваліфіковану підготовку з керування різними видами транспорту, вантажними автомобілями, тракторами з начіпними та напівпричіпними агрегатами. Сучасний аграрій – це людина, яка розвивається та думає про майбутнє.